Привіт, шановні! Вітаю вас на своєму каналі, хоча, я думаю, це відео може вийти на каналі про георекламу. Це буде відео про мою подорож у Цюріх у двадцять четвертому році, цьому році, на саміт Google. Я цього разу вирішив це відео зробити не таким довгим, як завжди. Ви бачите, як я гуляю по станції Болоньї у два часа, у дві години ночі, е, і розказую вам, як мені було важко добратися, як я стомився. Але я буду зараз просто спробую підсумувати все те, що зі мною відбулось, де я був, що бачив, що зрозумів, і таким чином спробую такий новий формат відео, де я просто коментую. Тут я вам коротко розповідаю, що я знову живу у Італії, що я повернувся у цю країну майже через десять років після того, як я повернувся на Україну. Я сподіваюся, це тимчасово, і все ж таки війна поступово скінчиться, і можна буде повернутися додому і продовжувати те, що я робив саме в Україні, але зараз виходить так. Через якийсь час я зустрінусь зі своїм товаришем, експертом з Італії Лукою Бове, з яким ми разом продовжимо цю подорож. Зокрема, я хотів сказати, що великих очікувань щодо подорожі в Цюріх я не маю на той момент. І, в принципі, якщо до кінця додивитись, в плані якихось культурних надбань, в плані чогось цікавого дуже для мене побаченого, так як це було, наприклад, в Сингапурі чи Лондоні, не відбулось. Цілком звичайна, трішки, можливо, нудна країна Швейцарія, але вона з великим достатком. Було цікаво побачити експертів цього року, і це були надзвичайні, як завжди, декілька днів, де були і вечірки, а що найголовніше, були дуже класні лекції. Зокрема, нам анонсували дуже багато нового і один новий продукт Google, який в скорому часі вийде. Відразу по прильоту нас посадили в автобус і провезли вулицями Цюріха. Щоправда, спочатку мені здалося, що я в Херсоні, адже деякі будівлі мені нагадували саме моє рідне місто. В автобусі я їхав з італійцями і французами, що було зрозуміло, наші літаки прилетіли майже одночасно. Сказати чесно, це те, що мене не дуже вразило одразу, тобто архітектура, яка була такою сірою і не була такою вишуканою, як старі, старовинні міста Італії, а була якимось проміжком між сучасним і античним, можливо, навіть не античним, а старовинним.
Якось було все сумно, навіть якісь фрески, якісь зображення, все дійсно було дуже сумне, і небо над Цюрихом теж було сумним, воно завжди було сірим, час від часу йшов дощ. Але ж ми не розважатись сюди приїхали, а навчатись, узнавати нове про технології Google, про новини, про алгоритми. І тому, в принципі, я налаштовував себе на якийсь позитив, тим паче я міг поспілкуватися зі своїми колегами, які теж за цей час, поки ми не бачились один рік, вони проводили якісь дослідження, теж взнавали щось нове, і тут ми ділимось всім між собою, це досить круто.
Отже, ми в нашому готелі. Дивіться, тут такий інтер'єр, я вам показую вперед. Багато різних маленьких предметів. Тобто будемо ходити дивитись, не передивитись. Старі якісь камери, кораблики, лего, дуже багато різних машинка. Я до таких в дитинстві катався, до речі. Біжи, крихітка, біжи. Написано. А, це карта, карта бігу. А, тобі дають карту, як бігати зранку, які маршрути для бігу. Бачите? Це вам не хухри-мухри.
Отже, по приїзду нас завжди чекає не тільки стійка реєстрації, а й стійка реєстрації на саміт. Дівчата, яких я вже взнаю в обличчя. Одну, до речі, я побачив в аеропорту Риму, просто йдучи по аеропорту, але нас одразу реєструють, нам видають вітальні подарунки, це зазвичай футболочка, якісь бутилочки, якісь записнички, сумочки. До речі, в найближчому часі я обов'язково декілька мерчів Google розіграю у себе на каналі серед підписників. Також нам одразу видають беджики, де написано наше ім'я, продукти, які ми обслуговуємо, і ще туди сують мови, які ми знаємо, щоб люди знали, на якій мові з нами можна почати спілкуватися. Ну і одразу ми отримуємо вичерпну інформацію про програму, яка нас чекає. Це наші сесії, які на пейджі вказані. Також там є квиточки на алкогольні напої в бейджі, і нам пропонують якісь екскурсії, якісь розважальні заходи, які можуть відбутися. Але в мене було інтерв'ю з працівниками Google заплановано одразу по прильоту, тому я відмовився і пішов пізніше.
У коридорчиках приковний коврик, номера написані на світильничках, бачите, в мене п'ятсот вісімнадцять. Я кожен рік показую свій номер, з цього і починається подорож.
А, так, треба всі свої сумки позабирати, бебехи. Опа! Так. А, походу, мені дали якісь. А, ні. А, да, щось слабеньке, ну ладно. Дивимося. Подивимося, подивимося. Ну, такий у нас. No. Main switch. Power on. Це що у нас світло? Тут у нас що? Тут у нас туалет. А душ де? Чи я не мився? Привіт. О, для шляпи є. Back. Опа. Beg your pardon. Individual recycled free wall but use a truck. Щось вони там сумку тобі дав. Це мені не так допоможе. А де ж душик? А, з цієї сторони, бачите, як вони зробили? Але я вам скажу, готельчик заюзаний вже добряче так. Мабуть, на рівні того, що в нас був в Лондоні. Я теж там щось мені не дуже подобалося. Але потім, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились відео, я поїхав, то, що я сам собі зняв, там вже було ще гірше. Але щоб я це за двісті євро зняв такий номер, це типа, ви представляєте, який номер був би в Україні за двісті євро? Ну, таке. Книжок наставили. Але високий поверх, тут видно краєвид, щось тут наклеїли мені скотчем. Бачите. Таке собі місто, цей Цюріх серед гір. Якийсь свій можливий шарм. Ну, цілком ідея номера, ну, цікава, тобто є ідея. Але в якому матеріалі, ста-, ну, матеріал в якому стані, там відщерблено. Може, це і є ідея, що такий, це такий дизайн. Бачите, тут відкрите, закрите. О, temperature. Це начебто десь тут є. Тут ще треба розібратися. I am free. I am free. The content of this minibar is available at no extra cost. Enjoy. Тобто, то все, що тут, мені доплачувати не потрібно. О! Півандрій! Оце правильний підхід. Все, готелю зразу ставлю на... Одразу п'ять. Ну реально. Одразу п'ять, тому що, ну, півандрій поставили, горішки. Пс. Все, це одразу п'ятірка.
Come as you but dry. А, це фен у нас тут. Добре. Ключ треба не загубити, тому що, ну, ліжко досить цікаве. Добре, завтра зараз ще плазму, яку я не буду дивитися, вона тут не до чого, але то таке. Зараз, звичайно, піду поїсти, але подивимося, які цьогоріч подарунки. Тож треба буде цього року тут або подарю своїм дівчатам, які в нас працюють, або можна розіграти на YouTube каналі, як того року. Що в нас є? Футболочка. Ну, така цього року ел ге бе те, так скажемо. Треба поміряти. Поки там є інші розміри, можна буде, можливо, поміняти. Але тут якийсь, якийсь розмір у нас. О, і цей раз фірма непогана. Херес зробили. Тобто, о, наче не маленька. А ну зараз я переодягнусь. Так, у вас буде перемотка, щоб ви не бачили мої пузи. Футболочка така. ел ге бе те, як я кажу. Але мій розмір непогано, можна носити. Це, можна сказати, друга за крутістю, тому що Google перша була найкраща, а потім ці ті дві, що після того були не дуже. Так, передягаємося назад. Так, що у нас тут? Добре, футболочка, ясно. Сумочка моїй дружині дуже зайде, вона любить такі шопери. Якість цього року класна, тобто це буде реально подарок прикольний. Веєр, в мене ще є веєр із Сінгапуру. Best Connect. Ну, буде жарко, будемо юзати. Тут буде веєр у нас тут, а той вдома лежить там, в Україні. Так. Бутилочка знову. Google Ads. Що я маю до Google Ads, але комусь можна буде подарувати. Наклеїчки. Оце мій малий буде клеїти. Отакі наклеїчки. Так, о! Кепочка! Боже, оце мені треба було. Але пес. Написали б Google. Опять на мою башку, мабуть. Я зараз нуждаюсь, бо у нас дуже жарко в Італії. О, синя, а ну. Гляну. Ну, непогано. Так, я не дуже люблю кепки, вони мені не йдуть в мене щоки. Здоров'я. Записна книжечка. Оце вже можна і комусь з дівчат подарувати. Android в нас. Такий новий. Новий чувачок.
Сумочка. Сумочка через плече, а знову таки Google Ads. Що я маю до Google Ads? Маленька така сумочка через плече. Може, комусь теж подарую от з підписників. Це, я думаю, з підписник може комусь задарувати за на якийсь конкурс зробити. Добре, от такі подарунки у нас.
Ну, потім я, звісно, спустився, поспілкувався з експертами, яких зустрів. У мене було приблизно півгодинки для того, щоб перекусити і обмінятись привітаннями з тими, з ким завжди приємно бачитись, навіть якщо це один раз на рік. Спочатку це вже були італійці, які разом ми приїхали, але не всі. Дехто добирався на машині, дехто добирався іншими літаками. Потім я зустрів Антона, він наш ком'юніті-менеджер, і Валерію, яка теж наш ком'юніті-менеджер, яка мене одразу запросила до одного, ще одного якогось там інтерв'ю.
Я ж иду к тебе поздороваться.
Шапку видно издалека, красавчик.
Меня и так, я могу быть ниже и выше.
Класс, как дела? Все хорошо?
Нормально?
Пошли запишем пару слов, вот там вот предлагают. Хочешь, ты ж у нас звезда этого, пошли.
Какие пару слов?
Там что-то спросят, скажешь буквально на ходу.
Ан- Антон, заказывай побольше на меня. Э, что угодно, я ем все. Типа просто э, просят подойти куда-то, что там поматюкаться.
Пошли. Пошли.
І невеличкі інтерв'ю розраховані для того, щоб більше людей звертались до програми. Дійсно, деякі продукти не мають експертів, не такі популярні, як наш Google Business Профіль або Google Карти. І також нам на згадку після того роблять цікаві відео, що, в принципі, непогана ідея. Ну і цим же ж співробітникам треба якось показувати, що вони робили, щоб отримувати заробітну платню. Тому е, до інтерв'ю запрошують багато експертів і потім з цього роблять відеоматеріал. І от що цікаво, екскурсію до офісу Google нам проводив Енді Бернатіс, якщо пам'ятаєте, це наш товариш. Він працює у Google Play. В нас на каналі є інтерв'ю з ним, якщо комусь цікаво, можете подивитись його. До офісу було зовсім недалеко, можна сказати, за дві хвилини доходимо. Мабуть, це був ключовий фактор для вибору готелю.
Прогулянка по офісу була досить нудною. Це був е, такий офіс, де здебільшого приймають корпоративних клієнтів, де займаються більшим чином Google Cloud, і не було нічого там, так скажем, креативного. Все було дуже таке суворе, сіре, ну, як, в принципі, і весь Цюріх. Все, що я запам'ятав з екскурсії, це те, що вони в офісах запровадили небінарні туалети, тобто для людей, які ідентифікують себе як щось інше. Вони також показали кабінети, які були такі закриті, без вікон, і, в принципі, я б точно так не працював. Також там був невеличкий такий ігровий зал, де був буквально більярд і, можливо, якісь шахи, і декілька лекційних зал.
Google можна пограти в більярд. Тільки єдиний прикол, що коли ти граєш тут, то білий м'ячик буває багує, типа, і зависає.
Як завжди, я відпрацьовував Наташиним контент-мейкером, фотографом, ну і вона мене трішки пофотографувала на фоні оцих от екранів з трибуною. Слава Богу, ми хоч пофотографуватись у цьому офісі змогли, а то в Лондоні і того не дозволили.
Пішли ми. Далі вони нам показали туалет, що там можуть ходити в той туалет бінарні, небінарні. Мені кажеться, сидять якісь люди в США там чи десь в світі і думають, а яку б ще херню придумати, щоб було не скучно, бо їм вже просто скучно. Ну, дивіться, війна була, коронавірус був, ну просто треба якась херня постійно, щоб була, щоб було не скучно. І вони придумали якісь бінарних, небінарних. А я ідентиф... Оце ж прийду в готелі, я ідентифікую себе як пароход. Зробіть мені, будь ласка, порт. <laughs> Щоб я входив в порт. Ну, щоб води було по щиколотку. Ну, просто на якийсь такий бред. Ну, типу, як ці люди живуть, я не знаю.
Ти, блін, ти що, з Советского Союзу чи що?
О, бачиш? Вот. І завжди знаходиться хтось, що, хто каже, що ти з Совєтського Союзу, що хто захищає, що є жінки і чоловіки. Да, є хтось сюди взад. Окей, типу. Ну, ну це вже і так понятно. А там же ж взагалі нічого не понятно.
Звісно, нас кормили. І от е, я приходжу в локацію, де можна попоїсти. Але якщо чесно, якщо аналізувати їжу в Лондоні, Сингапурі і Цюріху, то Цюріх на останньому місці.
А ось тут я хочу, щоб ви оцінили рівень самодіяльності у Європі. В Сингапурі були прикольні вистави, в Лондоні теж все зробили тематично, як Аліса Страна чудес, а тут запросили місцевих музикантів. І далі, як то кажуть, слухайте. Ну добре, добре, я більше не буду вас мучити. Я думаю, тут ви вже бачите, в мене на обличчі все написано. Ну і, звісно, в кінці саміту нас чекала заключна вечірка, де, знову ж таки, як на мене, швейцарці дуже сильно програють усім іншим у їжі. Хоча це, можливо, виглядає все гарно, чисто, проте вони подали хумус, і їжі, за словами всіх експертів, цей раз було небагато. Але ми ж не приїхали сюди їсти, ми приїхали вчитись, і, в принципі, саміт виправдав мої очікування, навіть перевершив їх щодо самих лекцій. А далі декілька кадрів з нашої вечірки.
Тут ще якусь залу зробили з кофійочком. Hello, what's this? Mojito?
Uh, it's an Alpine Breeze highball, vodka based.
Водка, окей.
Загалом, звичайно, саміт сподобався, тому що були дуже цікаві сесії, була дівчинка, яка грала нам українські пісні на баяні, наша з Західної України. Була прогулянка по вечірньому Цюріху, довга, майже чотири години ми ходили пішки, пили пиво в центрі на півострові. Я так зрозумів, це, це був прям півострів пива, щось таке. І дуже-дуже багато корисної інформації для моєї роботи. Тому, якщо вам сподобалось це відео, я вас закликаю підписатись на цей канал, якщо вас цікавить просування вашого бізнесу на Google картах. Якщо ви дивитесь це відео на моєму особистому каналі, то можете тут залишитись, тому що тут я викладаю особисті відео. Ну і Mappers GEO Реклама. Далі буде.